Конституція чітка: суддя не має права на жодну оплачувану діяльність, окрім викладацької, наукової чи творчої. Навіть ці доходи мають бути відображені в декларації. Те, що ми бачимо у випадку Іванюк і Мармаша, це класичне приховування статків, за яке громадянам світить кримінальна відповідальність, а суддям лише формальні перевірки. Щодо самого Мармаша, то у його декларації жодного згадування про надходження дружини. Формально не бачив, не знав. Фактично спільне ухилення від декларування. Ці 16 тисяч не про суму, а про систему, де судді дозволяють собі те, за що інших судять. Це про довіру до суддівської системи, яку вбивають ті, хто мав би її захищати. Окрім незадекларованих коштів, подружжя приховує користування нерухомістю. У деклараціях не вказані паркомісце номер 21 на стоянці по вулиці Академіка Сахарова, 82, дві квартири, записані на батька Іванюк, два гаражі, будинки та земельні ділянки на Львівщині. Хоча формально суддям вдалося приховати факт користування нерухомістю, проте фактично усім давно відомо про реальних власників об'єктів. Сусіди впізнають Іванюк, відеокамери ОСББ «Кросворд» фіксують її регулярно, а журналістам вже вдалося задокументувати кожен маршрут.